Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Назарчика. Сьогодні буде дуже цікаве відео.
Я перебуваю у центрі українських Карпат, а також у самісінькому центрі Європи. Так, я не помилився. У центрі самісінької Європи. Зараз все поясню. Хочу вам розповісти, що в Україні є визначне і цікаве місце, яке являється географічним центром Європи. Воно має історичне та туристичне значення для нашої країни. У 1885 році географи з Військо-географічного інституту у Відні визначили, що географічний центр Європи знаходиться у селищі Ділове Закарпатської області. Вони проводили геодезичні дослідження на території сучасної Закарпатської області для планованої побудови залізниці між Раховим та Сигетом. Після ретельного вивчення місцевості геологи встановили на території села Ділове, що з'єднує Мукачево і Рогатин, пам'ятний знак. У зв'язку з цим я вирішив його відвідати та розповісти вам коротко про нього. Але в мою екскурсію поринуть лише тільки ті, які підписані на мій Ютуб канал та Instagram. Тому обов'язково зараз, негайно підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, і ви нічого не прогавите. Так от, саме село дуже мальовниче. Повз нього протікає річка Тиса, а над ним простягаються Карпатські гори. Це місце чудово підходить для туристів, котрі бажають усамітнитись із природою та помилуватись її краєвидами. На схід від села знаходиться Ялинський водоспад. А біля підніжжя Ділового починаються пішохідний та автомобільний туристичні маршрути на гору Піп Іван. Однак, перед тим, як податися в гори, треба зареєструватись на прикордонній заставі, бо за горою румунська територія.
Там за річкою вже Румунія. Нас розділяє річка Тиса.
Дорогі друзі, тут пролягає кордон між Україною та Румунією.
В точці та центрі Європи внизу під кам'яним знаком є невелика кнопка, яка символізує точний центр Європи. Туристи дуже люблять доторкнутися до центру Європи та загадати бажання. Місцеві кажуть, що після того, як доторкнешся до пам'ятного знаку, обов'язково вирушиш у мандри Європою, навіть якщо ти цього не планував. Для тих туристів, хто хоче побачити все і одразу, тут також знайдеться багато цікавенького. У селі є аж 4 історичних церкв. Одна з них дерев'яна, побудована у 18 столітті. Заради її відбудови селяни склались навіть грошима. Бачите, як буває? Також у селі Ділове є невеличкий ринок із сувенірами. Туристам та пропонують придбати гуцульські сувеніри, дерев'яні іграшки, плетені корзинки, вази для декоративних квітів. Якщо ж ви подорожуєте взимку або пізньої осені, то завжди зможете купити на ринку вироби із овечої шерсті, теплі шкарпетки, жилетки та пледи. Тут дуже гарно та атмосферно. Позаду мене
Це Карпатський біосферний заповідник.
тут недоторкана людиною природа. Найбільший у світі суцільний масив букового лісу. Тут буки досягають 45 метрів. Тут серед гір озеро Бребенескул. Тут український Свидовець вкритий озерами, які залишили льодовики, та високогірна долина нарцисів. Це тут домівка для більш ніж 8 тисяч видів тварин та рослин. Це тут можна стояти безпосередньо в центрі Європи, а за кілька годин досліджувати печери, в яких мешкали перші люди. Це все Карпатський біосферний заповідник. Всі, хто буде відвідувати Карпати, обов'язково завітайте до точки та центру Європи в Україні. Не пожалкуєте.
Всім, кому сподобалась моя така коротка подорож та розповідь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики. Не забудьте про мій інстаграм. Чекаю від вас пропозицій на зйомки нових відео, і я буду вас обов'язково ними радувати. Всім пока-пока! Ваш Назарчик!